Черкащина – центр України, серце нашої держави. Більше ніж 7 століть пронеслись над Черкасами, містом, що возвеличується на Дніпрових кручах. І однією зі славних сторінок цієї історії є заснування навчального закладу Черкаського пожежно-технічного училища, а нині Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, де уже півстоліття навчають професіоналізму тих, хто в подальшому самовіддано та мужньо буде захищати людей в різних надзвичайних ситуаціях. Саме із кожного випускника, курсанта та студента складається історія навчального закладу. За роки існування тут отримали фахову підготовку тисячі представників однієї з найшляхетніших та героїчних професій, що вимагає від людини не лише мужності, спритності, витривалості, а й великої самовідданості та вірності службовому обов'язку. За піввікову історію змінювалися профілі підготовки та назви. Одне тільки залишилося таким, як і 50 років тому. Великий, дружній колектив, у якому завжди підтримують один одного та прагнуть до всього нового та прогресивного. Тут були створені, збережені, примножені та впроваджені передові науково-організаційні форми роботи. Сьогодні інститут – сучасний заклад вищої освіти, діяльність якого базується на глибоких багатовікових традиціях та відповідає сучасним вимогам інформаційного суспільства вищої школи. Він системно модернізується шляхом оновлення матеріально-технічної та навчально-лабораторної баз, застосування сучасних інформаційних технологій, кредитно-модульного навчального середовища, формування потужного науково-методичного супроводу освітнього процесу, впровадження технологій дистанційного навчання для підвищення якості освіти. Працівники інституту виконують науково-дослідні роботи на замовлення департаментів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, запатентовують різні розробки, отримують авторські свідоцтва. Також проводиться робота по розробці та створенню безпілотних літальних апаратів. Міжнародна діяльність спрямована на забезпечення інтеграції з міжнародною спільнотою, створення оптимальних умов для академічної мобільності студентів та науково-педагогічних працівників. Для координації українсько-польського співробітництва в інституті створено Центр українсько-польських освітніх інновацій. Здійснюються студентські міжнародні академічні мобільності.
Представники інституту щорічно беруть участь у міжнародних науково-практичних конференціях, наукових стажуваннях, семінарах, тренінгах, круглих столах та інтенсивах, як у ролі учасників, так і у якості запрошених експертів. Що ж до спорту, він має виключно важливе значення в підготовці майбутніх рятувальників, адже служба порятунку – це в першу чергу готовність до виконання обов'язків в екстремальних умовах з великими фізичними навантаженнями. В інституті є сучасний багатофункціональний спортивний комплекс. Співробітники Черкаського інституту пожежної безпеки є майстрами спорту України, майстрами спорту України міжнародного класу, заслуженими майстрами спорту, чемпіонами України, Європи та світу. Здобутки та досягнення спортсменів прославляють не лише їх, а й навчальний заклад по усій країні та й за її межами. Їхні перемоги – це приклад великого патріотизму, самовідданої праці та могутнього духу. Вихованням курсантів та студентів в інституті також займаються серйозно. Проводяться організаційні, патріотичні, інформаційні, культурно-просвітницькі та соціальні заходи, направлені на розвиток всебічної особистості майбутнього професіонала-рятувальника. Герої – це люди, які вселяють у наші серця надію і віру. Їх вчинки свідчать про силу волі, сміливість, здатність долати небезпеку. Вони є прикладом стійкості та мужності. Всі ці хлопці з героїчного минулого та жорстокого сьогодення. В нашій пам'яті вони назавжди будуть патріотами України. Їхній героїзм назавжди слугуватиме прикладом для нас, буде взірцем самовідданого виконання службового обов'язку. Від початку війни представники інституту проводили волонтерську роботу, допомагали Збройним силам України. Разом із рятувальниками Черкащини брали участь у ліквідації різних надзвичайних ситуацій, які відбувалися в області та за її межами. Ліквідовували наслідки ракетного удару по торгівельному центру «Амстор» в місті Кременчук. Психологи інституту надавали допомогу населенню під час ракетного удару по багатоповерхівці в місті Умань. Допомагали людям, які опинилися у зоні часткових підтоплень на території області. З року в рік ми постійно рухаємося вперед в освіті, науковій роботі, спорті та міжнародній діяльності. 50 – це тільки початок для нашого сильного, згуртованого колективу, здатного завжди прийти на допомогу. Дякуємо усім, хто доклав чималих зусиль для розбудови та подальшої інтеграції інституту в європейський освітній простір. Разом ми сильні та здатні на великі досягнення і перемоги.
Вітаємо вас. Не випадково сьогоднішню нашу програму ми розпочали з цього відеоматеріалу, тому що сьогодні ми будемо говорити про професію сильних і мужніх людей, які завжди готові прийти нам на допомогу. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Саме з цієї нагоди в нашу студію завітали гості, справжні рятівники, до речі. <laughs> Дозвольте вам їх представити. Богдан Якович Копил. Богдан Якович є заступником начальника навчально-пожежної рятувальної частини. І Микола Володимирович Фомич. Микола Володимирович Фомич є начальником кафедри психології діяльності в особливих умовах. І, власне, вони представляють Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І, власне, дотичні до підготовки тих фахівців, які щоденно стоять на сторожі нашого з вами здоров'я і життя. Ну і, звісно, розкажуть, як вони це роблять. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, зараз війна, і про свята говорити, ну, якось трошки неетично, мені здається. Але мені здається, що все-таки цей день, День рятівника, це дуже така хороша нагода, по-перше, подякувати всім тим людям, про яких я от щойно говорила, а по-друге, ну, якимсь чином і підтримати службу, тому що ось коли така екстремальна ситуація, ми зрозуміли вже, що без вас ніяк. <laughs> Тому, Богдана, давайте почнемо з вас. Ви працюєте в навчальній пожежно-рятувальній частині. Я знаю, що ви діючий, практичний рятувальник. Скажіть, будь ласка, що важливо, що необхідно знати і якими якостями які якості мають бути притаманні тим людям, які от приходять сьогодні до вас вчитися?
Ну, важливо, щоб, ну, наприклад, курсанти в нашому випадку, курсанти повинні мати постійно практичну складову в навчальному процесі, тобто практично відпрацьовувати якісь вправи з фізичної підготовки.
Тобто теорія – це добре, але повинна
Теорія це добре, але практика повинна бути. І наш навчальний заклад, я вам скажу так, дуже, дуже потужна практична складова в нашому навчальному закладі. У нас є навчально-пожежно-рятувальна частина, у нас є навчальний комплекс підготовки газодимозахисників, навчально-тренувальна база, навчальний комплекс підготовки фахівців ДСНС. І там ми дуже часто відпрацьовуємо різного роду навчання. В навчально-пожежно-рятувальній частині ми відпрацьовуємо спеціальну підготовку. Є така фізична підготовка, це звичайні підтягування, отжимання, там, грубо говоря, біг, 100 метрів, кілометр.
Ну, тобто таке на витривалість.
Так, да. А ми відповідаємо іменно за спеціальну підготовку. Спеціальна підготовка – це, можна так сказати, спеціальна така фізична підготовка. Під час її виконання відпрацьовуються нормативи, тобто збір і виїзд за сигналом тривога, одягання бойового одягу, спорядження, це все робиться на час. І курсанти тренуються в нас, починається все з цього, потім вправи там з рятівними мотузками, з пожежними драбинами і вправи з оперативного розгортання. Що таке оперативне розгортання? Це ті дії, які пожежні виконують під час того, як прибувають до місця пожежі.
І таким чином ми постійно тренуємо курсантів для того, щоб вони, коли прибувають, якщо вдруг треба буде наша якась допомога, ну і в майбутньому воно їм треба буде обов'язково на практиці. Ми відпрацьовуємо ці дії з спеціальної підготовки.
Угу. Богдан Якович, а скажіть, будь ласка, чи доводиться вашим курсантам от відпрацьовувати ці дії на таких справжніх пожежах, будемо так говорити, чи передбачено, скажімо, навчальною програмою от участь у...
Дивіться, да, ми виїжджаємо, ми залучаємося, виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах Золотоніського, Черкаського району.
Угу.
Також наш особовий склад, офіцерський склад виїжджав на ліквідацію масштабної надзвичайної ситуації, яка сталася в Кременчузі трошки більше року назад, всі ми пам'ятаємо.
Так.
Тобто нас постійно якби допомагали колишній Канівський район, зараз Черкаський район, коли було підтоплення житлових будинків, житлового сектору, також виїжджали і на постійній основі стараємося допомагати, тобто бути максимально корисними. Не просто не тільки вчить і вчиться, а ще будь відпрацьовувати, оскільки ми також є рятівниками, також ми є співробітниками ДСНС, носимо погони і складали присягу.
Угу. Ну, давайте наразі подивимося один невеличкий матеріал про те, як навчаються і тренуються справжні рятувальники, а потім продовжимо нашу розмову. Отже, я нагадаю, що ми продовжуємо розмову в нашій студії і говоримо про наших рятівників, тому що 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Власне, ці мужні люди, вони, можливо, десь більшу частину свого часу знаходяться в тіні, але ту роботу, яку вони виконують, і особливо нині, вона просто неоцінена, тому що на всіх страшних пожежах, на всіх оцих катаклізмах, які спричиняє війна, вони опиняються чи не найпершими. І, на жаль, на жаль, не всі повертаються з цих завдань.
Але, власне, люди, які виконують цю роботу, мають бути сильними фізично і витривалими в такому моральному плані. Правильно, Микола Володимировичу? Микола Володимирович, що потрібно взагалі, знову ж таки, питання таке ж саме, які якості має бути людина для того, має мати людина для того, щоб справитися, от морально витримати оцю важку ситуацію, коли ти бачиш взагалі такі речі, які, ну, для звичайної людини шокуючі і взагалі дуже складні?
Сьогодні ми живемо в надзвичайно екстремальних умовах. Відповідно, сьогодні рятувальники та й будь-який пересічний громадян повинен володіти психологічними якостями, які дозволяють нам долати ці виклики сьогодення. А якщо б говорити стосовно підготовки рятувальників, то тут неможливо уявити підготовку рятувальника без психологічної складової. Тому, відповідно, значна кількість занять наших курсантів, наших здобувачів здійснюється на відповідних полігонах, на смугах психологічних перешкод, навчально-тренувальних комплексів, про які говорив Богдан, які дозволяють сформувати відповідний рівень стресостійкості, які дозволяють сформувати відповідний рівень управлінської діяльності, яка необхідна нашим підрозділам для тим, щоб ліквідовувати ті надзвичайні ситуації, які пов'язані сьогодні з вибухами, з розбором будівельних конструкцій. Тому, власне, в нашому закладі всі створені умови для того, щоб відповідну підготовку здійснювати як курсантів за спеціальністю пожежна безпека, так і здобувачів, зокрема психологів. Тому що психолог, зокрема Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вони також сьогодні долучаються до ліквідації цих надзвичайних ситуацій. Вони виїздять в осередок, вони працюють пліч-опліч з рятувальниками. Єдина відмінність, що вони працюють із людьми, із тими, хто постраждав в цих надзвичайних ситуаціях, ну і, відповідно, здійснюють психологічний супровід рятувальників, підтримку їх аварійно-рятувальних робіт.
Микола Володимирович, тобто я так правильно зрозуміла, що це є окремий такий підрозділ навчальний, да, який опановують оці саме премудрощі, як діяти в екстремальних ситуаціях, більше того, як підтримати інших в цій екстремальній ситуації. Це хлопці чи дівчата, чи може бути і ті, і ті, як от тут з гендерним балансом у вас?
Так, у нас в закладі є спеціальність психологія, за якою здійснюється підготовка здобувачів за освітньо-професійною програмою «Екстремальна та кризова психологія».
Угу.
Це специфічна освітня програма. В Україні таких програм надзвичайно мала кількість.
Тобто мало навчальних закладів, які мають право здійснювати цю діяльність.
Так. Так, тому що вона вимагає спеціальної матеріально-технічної бази, яка необхідна для підготовки даних спеціалістів.
Так. Ну і фахівців, мабуть, теж відповідного рівня і гатунку, так?
Саме так. Ми здійснюємо підготовку як курсантів за кошти державного замовлення, так і студентів, <clears throat> власне. Навчаються у нас і хлопці, і, відповідно, і дівчата. Підготовка здійснюється за двома рівнями освітами, це бакалаврський рівень і, відповідно, магістерський рівень.
Сьогодні треба сказати, що відбувається трансформація освітнього процесу. Ми реагуємо на ті виклики, які сьогодні існують в суспільстві. Ми багато самі удосконалюємося, виїжджаємо в практичні підрозділи, вивчаємо досвід діяльності цих підрозділів і, відповідно, вносимо зміни в свої освітні програми, програми підготовки наших психологів, щоб вони були сьогодні ефективними, відповідно, в тих надзвичайних ситуаціях, які сьогодні мають місце.
Чи змінила війна, власне, підходи до навчального процесу і до підготовки фахівців, яких ви готуєте нині?
Звичайно, змінила. Ми не можемо не реагувати на те, що відбувається в нашій державі. У співпраці із роботодавцями, у співпраці з нашими здобувачами ми постійно оновлюємо і змінюємо освітній процес. В <clears throat> цьому році, наприклад, ми починаємо проводити практичну підготовку наших здобувачів другого курсу на базі реабілітаційних поліклінік. Тобто ми вивчаємо досвід реабілітації ветеранів війни, працівників Державної служби України надзвичайних ситуацій. Наші студенти, курсанти проходять практику в кризових центрах, де живуть сьогодні вимушено переміщені особи, особи, що постраждали від насильства. Ну і, звичайно, в підрозділах ДСНС, які сьогодні є на передовій.
Я пропоную подивитися теж невеликі матеріали про вашу службу.
Люди в емоційно такому виснаженому, складному стані, практично всі плачуть. Ускладнена ситуація була тим фактом, що відшуковували цілі родини.
Отже, ми продовжуємо нашу розмову в студії. Зараз я хочу поговорити з Богданом Яковичем Копилом. Він є заступником начальника навчально-пожежної рятувальної частини Черкаського інституту <clears throat> пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Богдане Яковичу, ну от ви надзвичайно сильна людина. Я знаю, що ви є чемпіоном, власне, чемпіоном України, це називається стронгмен.
Стронгмен, да.
Так, стронгмен. Я думаю, що ви є гарним прикладом для курсантів, <laughs> як треба тримати фізичну форму, як треба її вдосконалювати.
Я надіюся.
Наскільки це важливо взагалі, от, щоб наш рятувальник, наш, скажімо так, пожежний мав гарну фізичну підготовку і підтримував її? От ваш власний досвід і ваш приклад.
Дивіться, це надзвичайно важливо, тому що я вам скажу так, що на пожежах часто таке буває, що, ну, я вам скажу не від того, що я десь чув, я наскільки це я також це переживав, що приходить втома і дуже швидко.
Угу.
Ти прибуваєш на пожежу, це якби елементи психології також в цьому є. Ти прибуваєш на пожежу, бачиш різне, бачиш різні ситуації, тобі треба правильно бігти, тягнути той рукав, тягнути той ствол, тягнути там, не дай Бог, когось виносить з пожежі, підніматися на четвертий, п'ятий, може 10-й поверх, тому що під час пожежі не можна користуватися ліфтами.
Ну так. І це не просто легка прогулянка, це в екстремальних умовах, скажімо так.
Так, крім того, що пожежний повинен бути сильним, він повинен бути витривалий. І в нас віднедавна, з 2016 року в Україні появився такий дуже цікавий і надзвичайно, я вам скажу, дуже завжди велика кількість глядачів збирається на ці змагання. Це найсильніший пожежний рятувальник. Він до нас прийшов із Сполучених Штатів Америці, там він називається Firefighters Combat Challenge.
Угу. Угу.
Це, як сказати, щоб на словах пояснити, це комплекс вправ, які пожежний виконує безпосередньо на пожежі, те, що я казав перед цим, що тягають рукава, там, потерпілих, піднімаються.
Угу. Ну, це я бачила в пожежно-прикладному спорті, а це ще, мабуть, <laughs> екстремальніше, так.
Так, да, у нас пожежний прикладний спорт, він такий залишився. Да. Ну, пожежно-прикладний спорт, він такий спорт більше взривний, і там десь за 10-15 секунд пробігається вся дистанція.
Угу.
Тут пожежний може працювати там, від 2 хвилин, в залежності від рівня підготовки. Звісно, чим швидше, тим краще. Там від 2 до 5 хвилин може проходити всю дистанцію. Навантаження різного роду, там комплекс 6 вправ, які йдуть комплексом одна за одною, і це все треба виконувати, те, що я перелічив. Там підніматися по сходовій клітині, піднімати скатку З рукавом, силовий тренажер, вправа кайзер, човниковий біг, прокладання рукавної лінії, збивання мішені і транспортування потерпілого. І це все робиться в повному мундируванні пожежного, в апараті включеному.
Ну, це все, що можливо, так.
Це все воно як максимально приближено до того, що пожежні роблять на пожежах. І
Тобто ви діючий пожежний, тобто ви випробували це на собі, коли ви працювали в пожежній частині, так?
так.
І тепер ви вдосконалюєте ще ці навички от таким чином.
Досконалюємо і в нашому навчальному закладі, і взагалі постійно в Україні. Зараз цей вид спорту дуже-дуже сильно розвивається у нас. Він паралельно з пожежно-прикладним, постійно проводяться чемпіонати України, на яких так же само інститут приймає участь.
Ну, я думаю, що ви гідно його представляєте і не посоромили честь навчання.
І я в даному спорті вже участі не беру, бо, ну, якби для мене це вже воно з великою вагою, то трошки важко.
<laughs>
А іменно ну, в процесі підготовки участвую.
Як підготовка, так.
Я раніше бігав, так, 2016, 17, 18 рік брав участь за обласну команду, за Черкас, за головне управління ДСНС України Черкаської області.
Так. Угу. Ну, я думаю, що хлопці у вас там міцні, витривалі і такі мотивовані, то навчальний заклад не буде посоромлений в будь-якому випадку. Тим більше у них хороші тренери, так?
Так, да.
Давайте подивимося от ще один відеоматеріал і потім будемо потихеньку завершувати нашу розмову. Отже, ну, ви змогли зрозуміти, наскільки я <laughs> змогла це зробити, що люди непрості до нас сьогодні завітали в студію, тому що, на відміну від нас усіх, вони не лише мотивовані, а вони ще й спеціально підготовлені. І наразі займаються тим, що готують до такого складного життя, можна так сказати, до таких екстремальних тривожних ситуацій, готують курсантів і студентів Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Принагідно дякуємо вам за це. І мені здається, що наші телеглядачі вже теж могли зрозуміти, що у разі Екстремальної ситуації, власне, надіятись є на кого, на вас. <laughs> Тому спасибі, що ви є. Але ж, знову ж таки, повертаючись до Дня рятівника, хочеться сказати у вашій особі слова великої подяки всім вашим колегам, великої подяки за те, що ви робите. І просто, знаєте, коли трапляється така якась ситуація, коли люди в розпачі, дуже добре, що на допомогу приходять психологічно підготовлені, фізично загартовані фахівці. І спасибі вам ще раз за це. Залишається лише вам привітати своїх колег зі святом.
Я думаю, що у нас сьогодні єдине може бути привітання, єдине бажання всього нашого народу – це, власне, перемоги. Тому ми бажаємо нам всім скорішої перемоги.
100% всі цього бажають. І
Приєднуюсь до Миколи Володимировича, мирного неба і пожежним повсякденній в службовій діяльності сухих рукавів, тому що пожежні друг другу більш нічого не бажають. Ну і в повсякденній діяльності вдома, щоб все було добре, щоб в кожної є сім'я, щоб в сім'ї всі були здорові. Всього-всього найкращого.
зі святом вас.
Дякую.
Дякую.
І нехай все буде добре. Я хочу подякувати всім тим, хто дивився і слухав нас. Я нагадаю, що 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. І хоча про свято ми сьогодні не говоримо, ми говоримо про робочі будні. Але говорили ми про це з справжніми рятівниками, з Богданом Яковичем Копилом і з Миколою Володимировичем Фомичем. Вони представляють Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На все вам добре. До побачення.